Всім привіт! Сьогодні розглянемо адвент-календар від Douglas, який коштує 70 євро, але обіцяють продукти понад 400 євро. Чи дійсно він того вартий, або це маркетинговий хід? Давайте перевіримо, чи не обманює нас Douglas. У першому віконечку в нас крем для рук від Rituals. Він ідеальний для сухих рук. Цей крем містить заспокійливі інгредієнти та залишає шкіру м'якою і доглянутою. До речі, я теж такий маю, і він нереально смачно пахне. А головне, не залишає відчуття жирності. У другому віконечку б'юті блендер для рум'ян. Він компактний та ідеальний для нанесення рум'ян. У третьому віконечку я знайшла маску. Це маска з гіалуроновою кислотою, яка глибоко зволожує та насичує шкіру вологою. У четвертому віконечку опинився міст для тіла від Sol de Janeiro. Неймовірно солодкий аромат, що тримається протягом усього дня. У п'ятому віконечку олійка для кутикули та нігтів. Обожнюю адвент-календарі, бо це дуже цікаво відкривати. У шостому віконечку концентрат колагену. Ця сироватка підтягує шкіру, надаючи їй пружності завдяки колагену. До речі, я шокована, що воно коштує 40 євро. Це я точно віддам своїй мамі. Сьоме – це гарне число, тому надіюсь, там щось прикольне. І це опинився блиск для губ. Це сяючий блиск для губ із легкою текстурою. Напевно, такий блиск повинен бути в усіх. В восьмому віконечку опинився якийсь спрей. Перший раз таке бачу, тому дуже довго не могла зрозуміти, що це таке. Це натуральний спрей для сну з лавандою, що допомагає розслабитись. Його потрібно пшикати на подушку перед сном. Пахне якимись травами та лавандою. Під номером 9 заховався крем під очі. Цей крем для делікатного догляду за шкірою навколо очей. Дуже сподіваюся, що цей крем підійде для моєї чутливої шкіри. У 10-му віконечку я знайшла олівець для губ. Це класичний олівець для губ у відтінку, що підійде для щоденного макіяжу. Під номером 11 я знайшла освіжаючий тонер від бренду 123. Я дуже зраділа, бо давно хотіла його спробувати. Цей тонер спрямований для відновлення балансу шкіри. Рухаємося далі, та під номером 12 в нас спонжики від Real Techniques. Я якраз задумалась над покупкою таких, та якраз мені тут вони попались. Це універсальні аплікатори для нанесення пудри або для корекції макіяжу. Під номером 13 засіб для очищення та відшелушування мертвих клітин. Він очищує та полірує шкіру, надаючи їй свіжості. Під номером 14 парфуми. Як на мене, це класичний аромат, який ідеально підходить для вечірніх виходів. Під номером 15 знаходиться туш для вій від Bobbi Brown. До речі, я теж таку маю, я дуже нею задоволена. Повнорозмірна туш коштує 42 євро. До речі, вона зараз на моїх віях. Під номером 16 сироватка для омолодження шкіри. Вона, до речі, повнорозмірна. Під номером 17 рідка помада нюдового кольору від бренду Lia. До речі, я ніколи не чула про цю помаду та про цей бренд. Також на сайті Douglas я не знайшла цю помаду. Під номером 18 нічна маска бальзам для глибокого живлення шкіри. Приблизна вартість цього об'єму 25 євро. Під номером 19 духи від Ariana Grande. Це легкий та солодкий аромат. Ну дуже гарне оформлення баночки та класні та непогані парфуми. Відкриваю номер 20, та тут опинився лак для нігтів. Нереально класний колір. Я була здивована, що він коштує 20 євро. Під номером 21 зволожуючий крем. На коробці написано, що це full size, але на сайті full size це 50 мл.
Тож трошки тут надурили. Велике віконечко під номером 22. Тут опинились патчі під очі від Star Skin. Тож я тепер буду справжня VIP Girly Girl. Обожнюю цифру 23, бо це мій день народження. Тут опинився олівець для глаз у коричневому кольорі. І нарешті одне останнє віконечко під номером 24. І тут опинилися парфуми у дуже гарному оформленні. Аромат в них квітковий, але трохи вони важкуваті. І нарешті ми все відкрили. Тож переходимо до підсумків. Приблизно косметики вийшло на 380 євро, але було заявлено, що понад 400 євро. Моя думка така: якщо ви шукаєте гарний подарунок і вас приваблює концепція адвент-календаря, це може бути цікавим варіантом. Але якщо ви купуєте його, очікуючи продукти на 400 євро, то ви швидше за все розочаруєтесь. Douglas трохи перебільшує вартість цього календаря, і його реальна цінність значно нижча. Але якщо хочете спробувати щось нове та нові продукти, це непоганий варіант. На цьому все, не забувайте підписуватись. Всім па-па!